В океанах і морях люта риба, зуби жах. Це акула. Кого боїться акула? Дельфінів чи ската? Акула дуже боїться зграю дельфінів. Не гніздиться, не літає, в Антарктиді проживає. Це пінгвін. Як гадаєте, чи є у пінгвіна зуби? Ні, вони використовують для їжі дзьоб. Це розумні свистуни, в морі плавають вони. Це дельфін. Хто далекий родич дельфіна? Бегемот чи жаба? Бегемот є родичем дельфіна. Акваріум – це хатинка моя, жовтого кольору я. Це золота рибка. Чи вміють вони закривати очі? Ні, вони навіть сплять з відкритими очима. Дім його – це океан, зі спини летить фонтан. Це величезний кит. Що їстиме кит? Криль чи рибу? Кит їсть криль, дрібних ракоподібних. Дітки, що за дивина? Вісім ніг і голова. Це восьминіг. Скільки сердець у восьминіга? Три чи два? У восьминіга три серця. Він зелений і зубастий, у воді може напасти. Це крокодил. Хто найближчий родич крокодила? Птах чи риба? Птахи – їх найближчі родичі. Може плавати в воді, носить панцир на собі. Це черепаха. Чи має черепаха зуби? Ні, у черепахи немає зубів. По крижинах він мандрує, на тюленів ще полює. Це білий ведмідь. Шкіра якого кольору у білого ведмедя? Чорного. І не риба, і не рак. На болоті чутно квак. Це жаба. Найбільша жаба важить 3 чи 5 кілограмів. 3 кілограми важить жаба Голіаф. За собою тягне дім і ховається у нім. Це ж равлик. У кого більше зубів? У равлика чи у акули? У равлика 25 тисяч зубів.